Ми відзначаємо два великих свята – День Незалежності України та День Державного прапора України. Традиційно саме останній місяць літа був у нашій країні найулюбленішим, саме завдяки цим святам. А українці віддані традиціям. І хоч цього року ми не маємо змоги відсвяткувати цей день гучно і весело, серця наші палають від любові і гордості, що ми діти України. Ми обов'язково відзначимо нашу майбутню і впевнену близьку перемогу, так як це вміють робити тільки українці. Але цього тижня, особливо 23, 24 та 25 серпня, дуже прошу вас не нехтувати сигналами повітряної тривоги, переходити в укриття. Під час планування поїздок заздалегідь дізнатися про місце укриттів цивільного захисту. Наш ворог цинічний і абсолютно безпринципний, а тому може намагатися влаштувати масовані атаки на різні міста нашої країни, в цілому і громад Криворізького району зокрема. Не дамо йому жодного шансу забрати здоров'я та життя кожного з нас. Віримо в наші Збройні Сили, як самовіддано захищають нас щодня, та в нашого президента. І перемога буде за нами в 300%. Слава Україні!